Маємо можливість залучити до нашої розмови політолога Тараса Загороднього, який з нами на зв'язку. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, щось в Москві погіршується настрій, принаймні так складається таке враження із останньої інформації, яка надходить до нас від Міністерства закордонних справ Росії і російських ЗМІ. Значить, у російській столиці на фоні ордеру від Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна критикують плани Єревану в цілому Вірменії приєднатися до Римського статуту. Та ми розуміємо, що тепер, здається, і в Єревані не зможе побувати Путін. Тим не менше, вони ж робили вигляд, знаєте, хорошу міну при поганій грі, що їм байдуже, що вони ж не визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, що цей ордер нічого не несе ніякого обмеження для Путіна. Але отут вони виступають проти. Що ви зчитуєте от з цих заяв і що це за маркери?
Ні, ну якщо вони не визнають і вважають, що все гаразд, то ну тоді Путін вільно може поїхати до Південної Африки на саміт G20, по-моєму, так, і там подивитися, як буде реалізовано на практиці, тому що уряд Південно-Африканської Республіки повідомив, що він буде виконувати це рішення, і вони спокійно можуть перевірити, навіть не їздячи до Єревану. Ну тут питання більше до самого факту, що Єреван, це ж демонстративно, це зроблено демонстративно в той час, коли ордер був виписаний, тому що суперечки щодо Римського статуту у Вірменії тривають достатньо довго. Чому там те, що ми чули, це ж рішення Конституційного суду, що цей закон не суперечить законодавству Вірменії. Там, якщо не помиляюся, ця історія тягнеться вже років 15, коли взагалі пішла мова про ратифікацію цього Римського статуту. А тут, ну, це демонстрація, і враховуючи те, що це вже не перша демонстрація Пашиняна стосовно росіян, пам'ятаєте, коли він достатньо демонстративно не підписав рішення, хоча він є секретарем ОДКБ, під час саміту ОДКБ він самовільно закрив там саміт, коли не хотіла Росія, і достатньо зухвало себе поводив відносно росіян, тому зрозуміло, вони розуміють, що це не випадковість. Не випадковість. Єреван намагається знайти інших союзників, в тому числі налагодити стосунки зі Сполученими Штатами Америки. І росіяни розуміють, що навіть така країна, яка дуже залежна від них, оточена країнами, які, м'яко кажучи, їх недолюблюють, іде на такий крок, ну це знак для всіх країн СНД, які ще мають якісь стосунки з Росією, що можна так робити, нічого їм за це не буде.
Знаєте, інколи, пане Тарасе, здається, що враховуючи, як сильно ми відійшли від моменту повномасштабного вторгнення і досить стриманої позиції Заходу, зараз в них увірвався терпець. Тобто вони там бачать, як Путін безкінечно брязкає їм ядерним озброєнням, як він намагається зближуватись з Китаєм. І от все те, в чому нам час від часу казали, що ні, цього ви не отримаєте, тут обмеження, тут не робіть, все це поступово знімається. На щастя для нас, от прекрасна новина, яка надійшла від Німеччини, яка планує вп'ятеро. Тобто одразу я кажу, вп'ятеро, не вдвічі, не втричі, а вони такі, та віддамо все, збільшити військову допомогу Україні до більш ніж 15 мільярдів євро. Вже цими днями ми знаємо, що обіцяні леопарди другі, вони прибули до України. Тобто, в принципі, від касок до 15 мільярдів та пройшло багато часу, і це все ціною наших захисників і військових, але зміна є. Що ви скажете про риторику Німеччини? Десь там в кутку має плакати Ангела Меркель від Північного потоку-2, який вона будувала з Путіним, до сьогоднішньої позиції. Що це за зміна векторів і чому вони передумали?
Ну, тільки завдяки супротиву українського народу і українській армії. Тільки це їх змусило всіх європейських політиків Старої Європи, особливо, принаймні публічно виказувати підтримку і збільшувати допомогу. Це тільки завдяки цьому, тому що позиція Німеччини Старої Європи перші місяці війни все ж таки була така, що давайте здавайтеся і домовляйтеся. Той же план прем'єра Італії, який був поданий до ООН, якщо його підняти, там було, якщо не помиляюся, теж там 12 пунктів. Це фактично спільна позиція була старої Європи, і сутність якої полягала в тому, що фактично легалізовувала окупацію Росії української території. Все це змінилося фактично десь на початку тільки літа. Тільки літа можна було бачити, особливо після візиту тоді Шольца, Макрона та прем'єр-міністра Італії, коли їх повезли в Бучу, показали, що там відбувається, то, що відбулося там. І вони просто вже розуміли, що вони вже не можуть тут нічого сказати, їм довелось збільшувати допомогу Україні в тому числі. Але все рівно головну допомогу нам надають англосакси, це англосаксонські країни, це Великобританія і співдружність Великобританії. Зверніть увагу, це ж Австралія нам допомагає, Нова Зеландія, Канада. Це ж всі країни, які входять якраз в співдружність Великобританії. Це колишні колонії Британської імперії. Ну і Сполучені Штати, звичайно. Ну і плюс основну велику допомогу якраз ті країни Східної Європи надають, тому що вони розуміють ризики Росії, вони розуміють, що вони в небезпеці, тому вони розуміють, наскільки їм потрібно в тому числі допомагати Україні.
Пане Тарасе, секретар Радбезу Російської Федерації Патрушев в інтерв'ю російській газеті розповідає цікаві речі. Мовляв, Росія завжди була країною, яка виступала миротворцем у великих конфліктах. А от зараз, на сьогоднішній день, протистояння між республіканською та демократичною партією настільки суттєві в Сполучених Штатах Америки, що країна стоїть на порозі розпаду. І от цього разу Росія Сполучені Штати Америки рятувати не збирається, не бачить у цьому якогось сенсу. Чи не нагадує вам подібна програмна стаття щось зі світу Північної Кореї, де їх команда є чемпіоном світу по футболу і нікого не турбує в країні, що насправді це не так?
Ну, я думаю, що частина, пан Патрушев взагалі головний претендент на психіатра для того, щоб зрозуміти взагалі шизоїдність його мислення, коли вони там рятували, кого вони там рятували. Ну, стосовно миротворчості, то це завжди була позиція. Вони так загарбували землі. Тобто вони ж створювали завжди. Якщо навколо є сусіди, вони сварили сусідів один з одним, а потім заводили війська, начебто як миротворці. Це, пам'ятаєте, відома всім табличка, яка є в Росії, де відзначається, що була коли Іван Грозний знищував Новгородську республіку, там же є табличка. Тут в цьому місті була війна заради об'єднання народів, там, да, і так далі. Ну, це їхня позиція, це їхня загальна канва, що ми начебто миротворці. Звичайно, що вони не миротворці, це оболонка для здійснення імперської експансії, так, достатньо жорсткої і так далі. Тому, звичайно, що він продовжує розповідати про миротворчість, хоча ніякої миротворчості немає. Тут більше цікаво, що Медведєв нещодавно нарешті написав, визнав один простий факт, що Росія та вигравала більшість воєн, коли вона була в союзі з розвинутими державами. Навіть ту війну проти Наполеона, коли вони розповідають, що це Перша Отечественна війна, Росія б не витримала цієї війни, якби їх не фінансувала Британська імперія та не надавала зброю, тому що Росія тоді ще була відсталою аграрною країною, вони навіть пороха свого в той час не могли в достатній кількості виробляти. І вдалося не пасти перед Наполеоном тільки через те, щоб Британія допомагала. В Першу світову війну вони теж в союзі були з Британською імперією, Французькою імперією. Ну і в Другу світову війну спочатку вони допомагали Німеччині, вони були їхнім союзником, а потім Війну допомагали вигравати альянс найпотужніших, ще раз підкреслю, найпотужніших країн світу. Це Британська імперія, 400 мільйонів населення, розвинута індустріальна держава. Ну і, як говорив Рузвельт, арсенал демократії, Сполучені Штати Америки, які змогли закрити потреби в промисловому виробництві, які на той час у Радянського Союзу не було і, мабуть, і не буде вже ніколи. І тому в даному випадку всі ці розмови, щось там розвалюється, хто там розвалюється, ну, вони сприймають нормальну дискусію між штатами в Сполучених Штатах Америки, дискусію і свободу слова як, знаєте, такий непорядок. А чого ви там так багато балакаєте там, да? А чого це так є? А, ну, от у нас порядок, ніхто нічого не говорить і здається стабільність. Хоча це така уявна стабільність, яка, в принципі, вона, знаєте, така тиша перед бурею.
Почули вас, пане Тарасе. Дякуємо за думки. Політолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.